Ось ми познімали защёлки. Ось ще дві защёлки. Ми їх знімаємо. Ці не так стріляють. Ось ще одна. Опа. Так. І всі защёлки ми отщёлкнули, тепер нам треба зняти стекло. О, от ми знімаємо стекло. Бачите, яке мокре все. От його нам треба і сушити. Тут, бачите, у мене все чисто. Все, нема ніяких царапин, сколів. Нагадаю, це фара B три Passat. От стекло в мене, бачите? Вон кусочок стекла відлетіло, і тому той конденсат збирається. Може, вам буде і видно. О. Так, що ми робимо? Ми візьмемо, витримо його від цього конденсату і виставимо на двір, щоб воно висохло. І будемо чекати. Ось, бачите. Одною рукою неудобно терти. Вона мокре, все стекло, все абсолютно. Я вже давно його хотів зняти, але щось руки ніколи не доходили. Ну, вечором, коли їдеш, то дуже погано ощущається світ і ну, бачите, скол один в мене. Їхав з фури, вилетів камінчик і пробив. І це, мабуть, із-за цієї дирки. Вон, покажу вам так. Воно і потіє. Треба буде ту дирочку заклеїти, і буде на тому все. Ось бачите, я заклеїв, такий в мене є клей. Воно не клей, ну таке, типу як карандаш такий заклеює скол оцей. І вже воздух не буде попадати туди і, я надіюсь, не буде потіти. Ну, ложу на сонце, щоб воно сохло, просихало, бо бачите, тут ще в тайках є вода. Ну, зберу фару, покажу вам, як воно буде.